Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема для розгляду така, про що вам треба знати прямо зараз. Для того, щоб розклад був найбільш точніший, я вирішила його зробити по знакам зодіаку, щоб більше було ймовірності співпадання. Так, про що зараз треба знати овнам? Так. Овнам треба знати, що в житті в них щось не так трішки відбувається. Це стосується стосовно нових начинань, або, скажімо так, це може так же само стосуватися і дороги. Краще нікуди не виїздити і не починати нову справу. Чому? Тому що почнеться нова проблема, яку треба буде вирішувати. І прийде ця проблема несподівано. Про що треба знати прямо зараз тільцям? Тільці, про що треба знати вам? У тільців і до цього йшов період нестабільності, тобто багато змін, багато несподіванок трапилося в житті. І цей період у вас так і продовжується. Що треба, на що треба звернути увагу, чому це так не виходить? Тому що повністю змінилася ваша судьба, скажімо так. Можливо, ви переїхали в інше місто, можливо, за кордон, і повністю змінилася ваша судьба. Але все буде добре з налагодженням особистих відносин з коханою людиною. Про що треба зараз прямо знати нашим близнюкам? Так, близнюки, не хоче вилазити щось. Карти. Про що треба знати зараз близнюкам? Не плануйте ніяких серйозних справ. Карта роботи, карта практичності перевернута. Не треба планувати нічого, тому що замість цієї роботи ви заплануєте зовсім іншу, або прийде вам інша робота, яку треба буде зробити. Доробіть усе з документами, з бумагами, що у вас не дороблено. І повен період несподіванок. Будьте готові до того, що прямо зараз на вас чекають одні несподіванки. Раки, що треба вам знати прямо зараз? Про що треба знати ракам? Ракам треба звернути увагу на своє здоров'я. Тому що здоров'я вже до цього моменту, що я зараз вам розказую, до цього моменту вже з здоров'ям були якісь проблеми. І щось треба робити, тому що воно саме не змінюється.
Можливо, це звернення до лікарні. Тобто, скажу так, що у раків період захворювань, можливо, не у всіх раків, ну, а показало, що ракам треба, ті, хто не хворіють, подивитися, послідкувати за своїм здоров'ям, а ті, хто боліють, звернутися до лікарні. Так, що треба прямо зараз знати нашим левам? Що треба зараз знати прямо нашим левам? Тут період кохання. Але кохання таке, що треба бути акуратнішим, щоб потім після цього кохання не було тяжко. Ви можете прив'язатися до цієї людини. Можливо, у левів зародилися нові стосунки, з'явилися нові зв'язки з другою половинкою, і є ризик того, що ви можете цю людину втратити, але прив'яжетесь до неї. Що треба знати на даний момент прямо зараз дівам? Так, діви, діви, зверніть увагу на фінанси. Фінанси треба поекономити, нікуди не тратити. Тому що, може, ви вже запланували які-то розтрати, але вони не оправдані. Наприклад, неоправдані можуть бути, в якому плані це трошки неправильно я сказала, вибачаюсь. Наприклад, ви вирішили що-то купити за свої гроші. Карти не совітують цього робити, тому що вас можуть, скажімо так, обманути. Можливо, на гроші, можливо, за той товар, який ви планували придбати. Що треба зараз прямо знати нашим терезам? Терези. Так, терези теж зв'язано з фінансами. Але в терезів з'явиться чуйка, інтуїція, як їх можна заробити. Для цього вони підуть на всі жертви. І період для цього, ну, благоприятний, скажімо так, сам, як кажуть, сам Бог велів. Що прямо зараз треба знати нашим скорпіонам? Так, скорпіонам треба взяти себе в руки, тому що досить, скажімо так, хвилівний у них період. Можливо, ви можете як розсоритися, розірвати стосунки з другою половинкою, за що ви будете жаліти, переживати. Іноді в кое-яких скорпіонів навіть може дійти до офіціального, скажімо так, розводу. Тому що період прийшов такий, скажімо, різкий, нервовий. Так, стрільці.
Стрільці. Стрільці, можливо, буде з ким-то скандал. Можливо, скажімо, не скандал, а вияснення стосунків на повишених тонах, а можливо, прийдеться доказувати свою правоту. Тут карта підлість, це тобто з сторони людський фактор. Буде у вас, скажімо так, дивіться, о, якщо ви добиваєтесь яких-то висот, можуть з'явитися ті люди, щоб перешкодити вам, вашому успіху. І, як скажімо, ваша протидія проти них не досить принесе вам велике задоволення. Тому що вони і помішають і у успіху вам можуть помішати. І ви можете не так відстояти себе, і такий успіх можете не отримати, як вони помішають вам. Козероги, про що вам треба знати прямо зараз? Так, козерога. Козероги нервові, нервуються. Нервуються за дітей, за сім'ю, за самих близьких і рідних людей. Але це прийшов, скажімо так, такий період, що є навіть повод для того, щоб хвилюватися. Більше зв'язку з рідними, з близькими, щоб ви були в курсі того, що з ними відбувається або що відбувається у ваших дітей. Так, зараз про що треба знати прямо зараз водоліям? Водолії наші. Про що треба знати водоліям? Теж стресова ситуація, куча хвилювань, вплив іде, скажімо так, негативний. Тобто, можливо, ви вели розмову з нехорошою людиною, яка могла негативно вплинути на вашу енергетику. Так, ця людина є все-таки в вашому житті. Не хочеться сказати слово порча, але щось в такому роді на вас є. І воно проявляється на вашому стані характера, на вашому, скажімо так, здоров'ї. І, можливо, безсонні ночі, можливо, якісь сни. Прямо зараз нашим водоліям треба знати, що на них є якийсь негатив. І останні риби. Про що треба знати прямо зараз рибам? Знати прямо зараз рибам. У риб прямо зараз іде, скажімо так, розруха в стосунках або в особистому житті сімейні пари, або непорозуміння з дітьми.
Чому це відбувається? Тому що зовсім, як завжди, в них така проблема — це нестача грошей. Треба яку-то велику суму, можливо, на кому-то на лікування, а їх немає. Тобто у риб на даний момент зараз не все добре складається в сім'ї. Комусь потрібно гроші. Давайте, скажімо так, тут по-первому можна розшифрувати як на лікування, а по-другому можна сказати, як що, можливо, у риб недорозуміння, скандали в сім'ї. Із-за того, що не вистачає кошт для того, щоб почати якесь діло, яке ви хотіли, але воно лежить на дні, не здвинуте з місця. Але не хвилюйтеся, відставте це осторонь, тому що і на даний момент вам його не вийде доробити. Так, дорогі друзі, на цьому все. До побачення. Всього вам найкращого.